Приветствую, бандиты. Пришла посылка мені с аукциона VIOLITY. Сразу скажу, доставкой недовольний. Покупець мені за 60 гривень відправив. Не знаю, навіщо мені коробка ця за 15 гривень. Цього я не розумію. Рейтинг у нього маленький. Зараз я йому ще повинен за 50 гривень відправити. Бажаю так не робити. Коробки тут мені не потрібні. Мене коробок хватає. І дивіться, як в коробці лежить воно. Навіщо? Да відправив би отак як-то. В конверт кинув би який-то чи що. Тут і так забагато бумаги, я так скажу вам. Мінус великий. Мені так би обійшлась би 45 гривень, а так ще прийшлось заплатити мені за це. За бумагу. Я такий чоловік, де зекономив, значить заробив. Якщо у вас проблем з грошима нема, то в мене вони є. Так то, що хто дивиться відео, не робіть так. А, упаковка хороша, пупиришки, як кажуть. Ложка, нічого б їй не сталося би. І ось таку ложку я купив за 50 гривень. Зараз хлопцю відправлю. Він написав, що латунна. Ну, я дивлюсь, такий в неї цвет. На фото я думав, що є якісь надписи. А, во, є тут надпись. Хто щось знає, напишіть в коментарях. Якась іностранна. Драга. Так, хто розбирається, напишіть в коментарях. От такі речі купуються на аукціоні VIOLITY. Ссылочка под видео, а также буде закреплена в комментариях. О, буду хлебать уже. Хто знає, з якого року, напишіть щось про цю ложку. Зараз перекину гроші продавцеві. Аукціон VIOLITY рулить. Также переходьте на наш Telegram-канал. Ми там збираємось, хвастаємось різними речами і тому подобному. Слава Україні! Закінчуємо відео. Пойду їсти борщ.